Есть? Натянув?
КПВВ знаходилося в 20 кілометрах від лінії розмежування, і в цій зоні, так званій сірій зоні, знаходилися населені пункти, громадянам яких було спричинено, ну, деякі незручності. На сьогодні це майже 4 тисячі громадян можуть спільно вільно пересуватися. На сьогоднішній день це залишається близько 400 осіб із населених пунктів, які знаходяться між лінією розмежування і КПВВ.
Всі валізи, все осматривається. Не тільки валізи, сам транспортний засіб теж. Тому що є у крупних машинах, таких як Mercedes Sprinter, там Opel Vivaro, в їх є дуже багато тайників, які бувають, сховають водії заборонені речі.
А як умови взагалі тут? Бачу, не дуже поки що все влаштовано.
Не, ну это ж временно, я считаю. В 12 часов открылись сегодня, представь себе. А время сейчас, смотри, сколько времени. 4 часа, сколько работы сделано, ты же видишь. Все эффективно сделано, нормально, я считаю. Понимаешь? А тут посыпят, заасфальтируют, за это дело временем. Можно сегодня-завтра сделают. Так что все будет нормально. Я считаю, будет нормально. Но лучше было бы, если бы этих границ вообще не было. Вы же понимаете, что дело. Самый лучший выход, чтобы не было войны и не было всего этого.
4 я був вже в Артемовську, 4:30, і оце до сих пор.
З 4:30 ранку і зараз вже п'ята вечора.
Так. Так.
А вважаєте це повільно, швидко, як?
<laughs> А як ви?
Я вважаю, що це дуже повільно.
<laughs> Ну тоді без коментарів.
Оперирована рука, оперирована нога. И как мне зручно идти? А?
А багато треба йти?
Ну вот до блокпоста. Где он? Вот этот вот.
Яка тут ситуація? Тут стріляють, не стріляють?
Стреляют каждый день, и днем, и ночью. Вот это сейчас вот тихо. А вчера у 4 часа, как начали бить, до 5 били, с тяжелого били. И вообще сидели в подвале вчера.